Привіт, друзі, я Нікі, і ласкаво просимо назад в Майнкрафт, бо сьогодні буде мега цікаве відео. Напевно, вам, як і мені, трішечки набрид звичайний Майнкрафт і немає нічого такого майже цікавого. Тому сьогодні просто уявіть собі, що ми зробимо. Те, що я намалюю, тим я і стану. Тобто, виходить, я можу намалювати якогось персонажа і щось таке і стати їм. Просто уявіть собі, як це буде дуже круто. А тепер давайте перевіримо, наскільки ви любите Україну. Обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. А якщо ви дуже любите Україну, то поставте вподобайку. Якщо ви дуже-дуже сильно, неймовірно любите Україну, то обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. І обов'язково напишіть в коментарях, з якого ви міста або скільки вам років, бо я відповідаю на кожен коментар і ви якраз можете це перевірити, якщо хтось не вірить. До речі, напишіть в коментарях, як вам мої квіточки. Мені здається, що вони дуже гарні, тільки треба на них ось так дивитися. Справді дуже гарні квіточки. За них теж можна поставити, до речі, вподобайку. Ну що, мені тепер потрібно знайти нашого Феодосія, наче він нам дає оці полотна і так далі, щоб почати малювати. Феодосій, ти де? До речі, а де Треш? Можете написати в коментарях, можливо, хтось з вас знає, куди дівся Треш. Бо ви ж бачите, його тут в поселенні немає. Давайте спробуємо його тут знайти. Треш, ти тут? Треш. Ну, наче його тут немає в цих кімнатах. Давайте подивимося, можливо, він тут. Як зазвичай, то він тут грав в комп'ютера. Давайте подивимося. Треш, ти тут? Ну, наче його тут немає. Дивіться, так, Треша тут немає. Він, напевно, сьогодні пішов з цього поселення, можливо, десь ще спить. Так, і тут, як завжди, мої найулюбленіші селяни. Хоча вони мене трішки недолюблюють, але це вже зовсім інша справа. Найголовніше це де Феодосій. Феодосій, ти де?
Я тут.
Де тут? Ви це чули? Я не зрозумів, де ти тут? Я тебе не бачу, де ти? Тут дуже багато селянинів, я трішки не можу вас відрізнити один від одного, бо ви дуже сильно схожі.
Я тут, шукай мене.
Шукати, ну так, це не дуже сильно цікаво. Я зараз ходжу, постійно тут шукаю, що ж таке, ну чи можна знайти цього Феодосія, чому він постійно або ховається, або щось ще робить, або там зовсім якогось чупакабру нам сюди насилає, або динаміти підмінює, ставить нам якісь жахливі динаміти за 16 ґрунту. Якщо хтось дивився то відео, то напишіть це в коментарях. Ну це реально дуже жорстко. Не зрозумів. А, ось ти тут, нарешті я тебе знайшов. Ну що, ти мені наче в листі написав, а де... А, я листа загубив, ну я думаю, це нічого страшного. Ти мені в листі написав, що там ти мені щось хочеш дуже важливе там сказати, а якісь палітри знову. Мені знову якось їх треба там, може, дерево добути чи щось таке.
Ну, по-перше, це піди і прибери мої діляночки, там візьми, посади знову пшеницю і так далі. Ну, те, що ти пам'ятаєш.
Серйозно, ну добре, а потім ти мені даси ті палітри?
Побачимо.
Добре, чомусь Феодосій трішечки розізлився.
Я все чую.
Та добре, добре, все, я прибираю цю пшеницю, давайте ми її заберемо. Щось селянин зараз, точніше Феодосій, поки ви нас не чує. Щось сьогодні він не дуже сильно в настрої, я думаю, ви теж це чули, щось якось він трішки сердитий чи що, ну, щось не дуже схоже на його, можливо, щось сталося чи що. Таке дуже недобрий настрій, можливо. Ну, нічого страшного, давайте ми зараз тоді, хочеш, ми вже майже посадили, дивіться, залишилося дуже-дуже мало, залишилося трішечки, ось давайте хочеш садимо нашу пшеничку, ми майже її посадили, цю пшеничку. Так, давайте, давайте, головне нічого не затоптати. Давайте зараз хочеш, ось тут ще залишилося дуже-дуже мало. Давайте хочеш, ми майже вже посадили цю пшеничку. Так, давайте, давайте, все, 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 майже посадили, ще трішечки, зовсім трішечки залишилося, прям декілька секунд і все, ми закінчили. Серйозно, дивіться, як дуже сильно росте ця пшениця. А, це його магічна тут вода, ось це ось і так само ґрунт. Ну, тобто дуже-дуже цікаво. І давайте тепер хочеш оцю ось моркву, морквочку, давайте, так, хочеш. До речі, я трішечки візьму його моркву поїм, я думаю, він не образиться та й не почує, як я його моркву трішечки покромсаю. Бо морква його справді смачна, дуже смачна, аби така морква в мене в реальному житті була дуже смачна. Ну, мені дуже подобається, вона така солодка, знаєте, ну, дуже подобається мені. Це найкраща морква, це якби в магазині купити найкращу моркву, ну, вона, звісно, дуже дорога, дуже хороша морква. І з'їсти її, оце ось дуже такий смак, вона прям, розумієте, не без смаку, як деяка є морква, яка мені не подобається, а така прям дуже солодка, прям дуже добрий смак моркви, ну мені дуже вона подобається. І ще вона дуже-дуже сильно корисна, тому якщо у вас є морква, то обов'язково їжте вдома, тому що так, в неї дуже сильно багато вітамінів. Ой, оце ось фу, я думаю, це мені він казав, сюди треба ось так класти, сюди скидувати, воно нам не потрібно, то сміття ось то, що гниле чи щось таке. Коротше, гниле нам отруйне їсти не треба. Давайте зараз ось так от беремо саду, можливо, потім щось нам селянин зробить, наприклад, там картопельку, пюре, можливо, нам зробить з тієї картопельки, бо мені дуже подобається, коли він таке мені готує на сніданок. Давайте зараз хочеш, ми зараз це все прибираємо. Ось так, давайте все, майже ми все посадили. Тепер все, ми виповнили його перше завдання. Це дуже і дуже сильно круто. Ну що, давайте тепер ми перекладемо сюди ось те, що ми роздобули. Я зрозумів, нам сюди не потрібно, ми нічого не бачили. Якщо ви знаєте, навіщо йому, ви бачили, що навіщо йому, то напишіть це в коментарях, бо я поки що ще не знаю. Думаю, що це не для мене.
Нікі, ти що сказав?
Та ні, я нічого не казав. Так, я все зробив. Так, чому ти не дивишся на мене? Чому ти в двері дивишся? Добре, давай ось так станемо. Ну все, я все виконав, ще яке потрібно завдання.
Ну, потрібно, щоб твої підписники поставили вподобайки та Підписалися на канал.
А що мені робити, якщо вони це вже зробили? Вони ж на початку відео поставили вподобайки та підписалися на канал, бо мої підписники самі-самі найкращі. До речі, я дуже сильно здивований, бо все більше і більше стає тих підписників, які тільки заходять на відео і вже ставлять вподобайки, бо вони поставили дзвіночок і їм одразу приходить повідомлення, що на моєму каналі вийшло відео. І одразу ж заходять і ставлять вподобайку, і це дуже-дуже круто. Справді їх стало набагато більше, я прям дивився це в аналітиці. Тому ви великі молодці. Ну серйозно, вони це вже зробили, що можна ще зробити?
Ну, якщо ще хтось не підписався, то повинен підписатися з дзвіночком і поставити вподобайку. А той, хто вже поставив вподобайку, то було б непогано, щоб вони поділилися цим відео з друзями. І тоді було б ще більше в мене сили, і в інших відео ти б отримав більш крутіше завдання, і відео були б більш крутішими.
Серйозно, це правда, ну тоді обов'язково підпишіться та поставте вподобайку разом з дзвіночком. А якщо хтось може, то, будь ласочка, поділіться цим відео зі своїми друзями, щоб вони теж підписалися та поставили вподобайки. Бо, як нам сказав Феодосій, то відео будуть тоді виходити все частіше та ще крутішими, і будуть більш крутіші там якісь завдання і так далі, тому це буде дуже круто. Ну все, я думаю, що ви все вже це виконали, і тому можна вже йти до нашого Феодосія. Ну все, я думаю, що це вже все виконали, я не хочу перепитувати другий раз у моїх підписників, тому що їм повністю довіряю. Я їм вірю, і я не думаю, що вони б мене обманювали.
Так, ну добре, якщо ти їм довіряєш, то добре. Давай тоді я тобі зараз видаю палітри, точніше одну палітру і полотна, будеш малювати, ким ти захочеш, тим ти і станеш, як ти і казав на початку відео. До речі, навіщо ти постійно з собою носиш камеру?
А, ну так це ж я відео кожного разу записую. Я думаю, що ти не проти?
Ну добре, якщо всі поставили вподобайку та підписалися, то добре, я згоден.
Так, ну що, зараз повинен... Ти вже видав нам палітри?
Так, все, можеш йти.
Добре, добре, давайте. О, дивіться, серйозно, а чому тільки два полотна?
Ну, тому що в мене на більше не вистачило сили.
А, ну, добре, я думаю, що все буде добре в наступні рази, в його буде більше сили. Бо силу йому відновлять вподобайки та підписки. І якщо ви ділитеся цим відео, то його сила зростає в 3 рази. Просто уявіть собі, це було б у нас не два полотна, наприклад, 3 або там 4 хоча б. Ну, виходить, що в нас тільки два полотна, і в мене тільки є два шанси щось намалювати дуже круте. Так, ким би я зараз хотів перетворитися? Слухайте, а давайте йому затролимо. Якщо він нам дав тільки два полотна, то давайте його затролимо, це буде дуже круто. Так, давайте намалюємо селянина, серйозно, давайте ми намалюємо селянина і налякаємо його. Так, давайте, значить, мені треба покласти це сюди. Угу.
Відкриваємо і треба намалювати селянина. По-перше, я поки що візьму більш велику кісточку, пензлик точніше, і зараз давайте ми придумаємо. Давайте, треба нам трава. Угу. І зараз, коротше, будемо щось згадувати з школи. Нам потрібно ось так зробити, а потім ось так щось нерівне зробити. Угу. Потім тепер взяти ось цей ось колір, щось так, точніше, ні. Спочатку, дивіться, йде самий темний колір, ось тут, дивіться, з цієї сторони ми ставимо найтемніший колір, потім беремо ось цей ось колір, точніше, ось оце я переплутав випадково, беремо ось цей ось потім колір, ще додаємо трішки ось такого, потім трішки більше ставимо ось цього ось кольору, оце ось так ось ми це робимо, там ось такі от нерівності повинні бути, спеціально це треба їх робити, і потім ось так теж з нерівностями ось так замальовуємо, ось так ось, ну ви зрозуміли, і ось так до верху. Ось у нас уже щось вийшло, і зараз ви просто побачите магію. Ми беремо, наприклад, ось чорний колір, так, і туди ще додаємо ось такий, це вже у нас темний колір вийшов, і дивіться, що зараз тут буде. Тут буде, зараз ми малюємо ось так і беремо пензлик на один піксел. І тепер ось так одним пікселем, ось так робимо, ось, дивіться, щось у нас таке вийшло, тепер знову беремо зелений колір, беремо найбільшу кість, пензлик, і ось так, дивіться, ось так, і ось так, і ось так, і вийшло у нас щось схоже трішечки на дерево, але щоб воно було більш кращим, то ми ще зробимо ось таке, типу, тут, можливо, ще листочки виглядають і так далі. Але ще треба нам додати хоч якихось тіней, тому знову ще накидуємо ще темніший колір. І ось тут ще робимо ось так, ось так, і тут під кінець ось так ось ще зробимо. Щось більше вже схоже на дерево вийшло. І тепер давайте селянина, наче він там коричневий, тому давайте щось схоже спробуємо намалювати селянина. Я ще ніколи в житті своєму не малював селянина, тому, якщо що, то вибачайте, давайте зараз спробуємо, ну хоч щось схоже на селянина намалювати, тобто ось так. І тепер треба нам зробити йому голову. Не знаю, вона там більш біліша, наче якось ось таким ось кольором, наче його голова. Зараз ми трішки подивимося на того носатого.
Я все чую.
Ой-ой-ой, все, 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 тихо, тихо, ми нічого не казали, це все почулося. Давайте його намалюємо трішки страшненьким. Ну як страшненьким, давайте ось так. Ну ручки йому, типу, ось його руки. Так, як ми розуміємо, тепер, як завжди, треба тіні додати. Це 100% треба їх додавати. Ми перекладемо сюди і додаємо сюди ось такий ось колір. Ні, це вже буде дуже-дуже брудно. Ми накидаємо ось сюди і зробимо його просто світлішим. Ми, наприклад, ось так зробимо, так. І нам потрібно тепер його дуже-дуже круте обличчя зробити.
Тобто дивіться, що ми зробимо. Ось так ось полосочку. І ось тут його ось будуть очі, дивіться, ось такий ось у нас піксельний вийшов селянин. Ну, і виходить, що щось ще не вистачає для нашого малюнку. То давайте, ми вже, до речі, майже закінчили. Уявляєте собі, що буде, якщо ми в кінці або щось зараз може статися. Слухайте, уявляєте собі, якщо він зараз побачить щось, коли я буду малювати, то зараз станеться щось страшне, тому треба обов'язково уважно зараз це все домалювати. І ви теж будьте дуже зараз уважним, бо, можливо, він зараз може все почути і, не знаю, дуже сильно розсердитись, а якщо він розсердиться, це буде дуже-дуже сильно погано, бо він може напасти на нас. Просто уявіть собі, ми можемо просто малювати, а він зможе напасти на нас, чи щось таке ще статися. Тому зараз треба обережненько, обережненько і дуже, дуже зараз швидесенько ми ось так домалюємо це сюди. Ось так, дивіться, ось таке ось небо у нас виходить. Ще сюди ми ось так, ось такий у нас виходить, що малюнок вийшов. І давайте у кінець це виходить, очищаємо цей колір. І тепер найбіліший колір повинен бути. Це ось такий. Щось я, напевно, ще пам'ятаю з школи. Ой-ой-ой, не дуже добре. І давайте ось так, все ми майже намалювали. Тепер треба ось такий ось пензлик взяти, ось так, щоб обережненько обвести його, ось так, ось так. І все виходить, що ми вже закінчили. Давайте ось ці ось пікселі. І все, дивіться, який у нас малюнок вийшов. Давайте тепер сонечко просто додамо, да, і все. І цього буде достатньо. Ось сонечко. І давайте маленьким ось цим ось домалюємо ось так. Ось такий вийшов у нас малюнок, щось якогось селянина, не знаю, чи його приймуть, но селянин у нас дуже вийшов піксельним, бо в нас маленьке полотно, і як бачите, тут більше пікселів намалювати не можна. Ось такий ось у нас малюнок вийшов, його можна подивитися, ось так зняти. Ось, дивіться, ось такий ось у нас малюнок і вийшов. Так, ну що, зараз повинен бути, напевно, малюнок схваленим. Ну, я це просто на це надіюся, що так і буде. Завантажую, так, це вже дуже добре, що його вже завантажують. Малюнок схвалено, серйозно, його справді схвалили, це дуже-дуже сильно круто. Ой, а що це? Ой-ой-ой, щось аж голова заболіла. А де мої руки? Не зрозумів. Слухайте, коли ви мене вже перетворите в селянина, я не розумію. Малюнок схвалили, але... Ну серйозно, дивіться, я став селянином. Просто подивіться, як я дуже так цікавенько беру, йду. <laughs> Ви просто подивіться, ось так ось я беру, біжу. Дивіться, як мене носик ось так ось бере туди-сюди, туди-сюди, ось так ручки ще. Я придумав, зараз давайте налякаємо нашого селянина. І на наступному малюнку я хочу намалювати дуже сильно величезного щура. Просто уявіть собі, як це буде дуже круто намалювати просто дуже сильно здоровенного щура, прям з такими, знаєте, з дуже червоними очами, і налякати ще більше нашого селяна, на нашого Феодосія. Так, давайте пішли сюди ось так тихесенько зараз. Ось так, ось так, ось так. Селянин, а що ти тут?
О, ти що, Нікі, я що тут у штанці не наклав, мене зараз я спідницю попортив.
Ах, що ти злякався? Ти злякався, так. А я зараз тебе з'їм. Ой, Що це в мене з голосом стало? А, це напевно, щоб ми змогли над ним пошуткувати, чи ні? Бо я справді не знаю, що це.
Нікі, що ти там робиш? Мені зараз дуже страшно.
А, ну що, слухай, там виходить, дивися, тут щось у будиночку, подивися, що там у будиночку. Подивися туди, подивися, подивися туди в будиночок, чесно, там нічого немає, просто подивися. Дивіться, який він впертий. Слухайте, давайте я придумаю, що ми зараз зробимо. Ми візьмемо, заберемо цю штуку. Ось так, дивіться, ось так, компостер. І знаєте, що ми зараз зробимо? Ось дивіться, як я дуже круто тримаю. Слухай, Феодосій.
Що, ти навіщо чіпаєш мій компостер? Я зараз покличу Нікі, і він тобі по голові надає.
А я зрозумів. Я говорю своїм голосом, а воно йому каже, наче по-селянському. Слухайте, це дуже круто. Я тобі зараз хату твою спалю.
Не треба, не чіпай.
А, слухай, я тут беру вже смолоскип, давай, я вже смолоскип беру.
Не смій чіпати тебе, Нікі, зайде.
Так, дивися, я вже ставлю, я перестав смолоскип.
Що ти робиш?
Слухай, дивися, що в мене є, в мене є компостер, а тепер ти додому не зайдеш, подивіться. Він тепер не зможе зайти до себе додому, як це дуже смішно. Ну і що, дивися, ось тут компостер в тебе стоїть, я його забрав. І що ти тепер зможеш нам зробити?
Все, я зараз знаєш, що тобі зроблю. Отримуй.
Що? А це як?
А, Нік, я зрозумів тебе. Це ти зараз все робив.
А звідки ти дізнався?
Я вже тепер знаю, щоб ти повернувся в це поселення та зміг намалювати ще інші малюнки, в тебе залишився ще один, і щоб я тебе пробачив, бо видно, що на цьому відео набиралося 300 вподобайок, або ти більше ніколи сюди не повернешся.
Хлопці, обов'язково, я не знаю, поділіться цим відео з друзями чи ще з кимось, бо я не зможу поділитися, просто я не зможу потрапити в це поселення, я сам своїм всім друзям відішлю це відео, щоб вони підписались та поставили вподобайки, бо я не знаю, що робити. Ми не зможемо повернутися в поселення, якщо ми не зможемо повернутися в поселення, то виходить, що все, я більше ніколи не зможу сюди прийти. Напевно, не дуже було добре пошуткувати про селянина, з селянином шуткувати, тому це не дуже добрий жарт вийшов, тому обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал.
Все, Нікі, я закриваю, я забираю твою камеру.
А що? Не чіпай, навіщо ти мене вдарив?